S B два C п'ять Helldiver. Преміумна новинка Battle Pass. Це, звісно ж, американський літачок, але за Японію. Нарешті я в Battle Pass дійшов до нього. Він в Battle Pass безкоштовний, тому будь-хто бажаючий може його прокачати. Ну і так, це не винищувач, це вже все-таки щось типу штурмовика. Ну, тут він як пікіруючий бомбардувальник, але по факту використовуватись буде як штурмовик. Із підвісів у нас є вісім хварів, є додаткові кулемети, є бомба дві тисячі фунтів, є чотири по п'ятсот і дві по тисячі. Слухайте, ну це доволі цікаво виглядає насправді, особливо чотири по п'ятсот. Хоча самої вибухівки тут не так, щоб і багато, напевно. А ми можемо ще й створити власні підвіси. Тобто я можу взяти хвари, можу взяти тисячофунтовку. А, забороняє використання наступної зброї. Ага, окей. А п'ятисотку теж ні. двісті п'ятдесятку можна. Ага, ну тобто можна взяти тисячофунтовку, хоча, напевно, влізе й двохтисячофунтова, так. Ну тобто ми можемо використовувати хвари, дві бомби по двісті п'ятдесят і одну дві тисячі фунтів. Він жесть який важкий буде, напевно, але давайте по приколу візьмемо такий варіант. Я думаю, із кастомних наборів мені більше нічого не знадобиться, якщо що, буду використовувати стандартні. Погнали в бій, подивимось, на що він здатний. Битва за Хюртгенвальд, ми, звісно ж, у дупі списку, бо це три і сім. Ну і погнали на чафіку захоплювати точку, а що нам ще залишається, щоб швидко накопичити на цей літак. Так, ну що ж, точка захоплена. Ух ти, нічого собі. О, як гарно залетіло, йо-майо. Ну, захоплення точки і фраг, по ідеї, мені повинно б вистачати, якщо не на все, то багато на що. Тридцять четвірка. Навіть казну не зламав. У мене чафік тут стоковий, на жаль, за Японію. Я його так і не прокачав. Ну і відповідно ніяких ваншотів на суцільних снарядах. Що там відбувається? Це якась ер ес зет о мені накидує сюди. Розвідаємо. Розвідка знижує нам кількість очків відродження, яке нам потрібно на авіацію. Ой-ой-ой-ой-ой, як гарно йому башту знесло.
Та сама тридцять четвірка, до побачення. Добив її. Я, як завжди, перший бій показую, як накопичую поінти, а потім уже не буду. Ще одна тридцять четвірка, до побачення. Розпрощалася з своєю башнею. Ну, непогано ми тут увірвалися. Дуже непогано, я б сказав. Можна помирати. Бамс. Навідник. Я думаю, треба віддаватися, вже сто відсотків мені вистачає на що завгодно. Не будемо довго затягувати, бо так і поінти закінчаться, я так і буду на чафіку ганяти. Все, я віддався, прекрасно. Ну що ж, давайте подивимось. Ну, нам вистачає, як я й казав, на будь-що. Відповідно, давайте тоді візьмемо оцей жирний набір. Хоча, я не знаю, напевно, краще було б взяти просто чотири п'ятисотки. А скільки у нас наземна стрічка? тридцять дев'ять пробиття. Так ми і в дах можемо забирати кого завгодно. Прикольно. Затримку бомб поставлю півтори секунди. Ну і полетіли. А бомболюк відкритий відразу. Ага, навіть так. Ракети Хвар, двісті п'ятдесят, дві тисячі фунтова бомба. Ну, для початку я, щоб знизити вагу літака, віддав би оцю малютку на дві тисячі фунтів. Цікавий літачок, прикольно виглядає. Ну, ззовні, візуально він мені дуже подобається. О, це по мою душу. Ну і все. Ха! Як же класно. Це як дев'ять е, К, здається, чи щось типу того, відразу відламав мені а, крило. Ну, я його пізно побачив. У нас контакти... А, це як три П, Єрьоміна, це преміумний чи що? Ну, неважливо. Тут все, що треба знати. Є винищувач, який тебе згризе один фіг, бо його не видно на фоні землі. Ой, коротше, давайте в наступний бій. Так, ну що ж, швиденько захопив точку, зробив там якісь розвідки і трохи когось покоцав. І, відповідно, вистачає на стандартні набори всі, але не вистачає на оцей той, що я створював окремо. Ну і пофігу тоді. Я пропоную взяти дві тисячі фунтові. А чому б і ні? Погнали. Ага, тисячі фунтовки у нас просто на крилах, да? Чудово. А от мені і асіст зарахували, якби я трошки почекав, то, напевно, вистачило б і на Кастомний набір. Ну що ж, будемо сподіватися, що цього разу не буде ніякої невидимки на фоні землі. Блін, я не знаю, контакти на фоні землі так погано видно. Це просто жах. Хоча он, он когось видно все-таки якось. І він, я так розумію, розбився. Прекрасно. Що я там минулого разу не дорозказав? А, ось іще хтось літає. Ну, що, звернути спочатку увагу на ворожий літак? Ну, для початку. Тільки там зенітка. Ні, так я не проатакую його. Слухайте, а ми ще й навіть з підвісами маневруємо якось. Ну, у нас крило дуже великої площини, то, відповідно, прямо непогано все. Окей, за літак отримали асіст. Хоча ось ми залишились без енергії, ну, маневреність все ще якась є, але швидкості немає зовсім. Доволі повільна штука. Я намагаюся знайти, в кого б мені віддати ці тисячіфунтові бомби, і поки що не бачу для себе цілей. На точці С... Ага, на точці С є. Хтось. Якби тільки мене зараз зенітка не збрила. О! Бонжур, ну це я із гармати заберу. У мене майже сорок пробиття на стрічці по наземним цілям, тому без проблем взагалі. А, десь тут ще був хтось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, в плані ел те ха він дуже й дуже комфортний. Він прям маневрує не гірше, ніж винищувачі. Єдине, що він повільний, коли втрачає енергію, стає. Але, принаймні, маневреність у нас залишається. Ось уже ворог. Я не бачу, я не можу ні в кого підвіси віддати свої. Та відчепися ти від мене. Я не хочу віддавати підвіси, я буду принципово маневрувати з підвісами. Хоча це для мене смерть, напевно. Майже. <laughs> Ну, може, в мене союзники якось займуться ними все-таки. О, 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 так, цього проатакували. Чудово. І ось ще один. Колись я ці підвіси обов'язково в когось віддам, але це буде невідомо коли.
Ну, як оце влучати? Блін, він просто через струю пролітає і у нього все добре. Це вже по мені зенітка відстрілюється, да? Зенітки буйствують і, блін, не можу навіть підлетіти до точки, не те що. Авіації ворожої супер багато в небі. Жах, просто жах. Ну, давайте ось сюди одну віддам. Пішла рідненька. Техніка знищена. Ох, ніфіга собі, півтори секунди, то ще й мало. Затримка підривника. Бо мене покоцало. Ладно, цей горить, не буду його чіпати. А, вони обидві скидаються. А, йо-майо. Я думав, вони по одній скидаються, а ні, вони обидві скидаються. Погано, блін, тоді брати дві тисячі фунтові якось немає сенсу. Тоді вже краще одну дві тисячі фунтів брати і скидати її. Ну, там стоїть ціла купа злих зеніток, які просто не дають мені навіть підлетіти до поля бою. Ох ти! Як гарно проатакував. А ще подивіться, я живучий доволі. Ну, типу, по мені он скільки разів уже влучила, я все літаю і літаю. Ми можемо навіть на field повернутись за підвісами. Ой! А це ще що? А, ще один винищувач з'явився. Ну, жесть, дуже багато ворожих літаків у небі. І причому у них то зенітки є, а у нас таке як <laughs> немає. Що я там навоював? Я зробив два наземних фраги і один повітряний, да? Ну, слабенько, але все-таки хоч щось. Все-таки не нуль, три фраги, це три фраги. І брати дві по тисячі фунтів, напевно, сенсу якось небагато. Давайте в наступний бій. Так, ну що, швиденько зробив два фраги, п'ять асістів. Ну і давайте тепер спробуємо чотири п'ятисотки. Вони якраз і мене самого дамажити не будуть при такій затримці вибуху бомб. Ага, у нас... А цікаво, треба відкрити відразу бомболюк чи ні? Бо я не знаю, які спочатку йдуть, ті, що на крилах. Напевно, так, ті, що на крилах. І я підозрюю, що ці дві бомби скидаються одночасно. Ну, давайте зараз подивимось. Просто у мене кнопка скиду і кнопка відкриття бомболюку, вони якби суміс... ну, суміщені. І, відповідно, якщо я зараз натисну, то в мене можуть піти просто бомби в нікуди. Воно то правильно було б окрему кнопку зробити для цього, але ой, в мене і так уже клавіатура, на ній місця немає просто живого. Зайнято просто все, що тільки можна.
Ну, давайте спробуємо сюди від... Ага, віддав, ясно. Я зараз поки собі ціль знайду, вже авіація з'явиться. Та вона, он, да, вже і з'явилась, та авіація. У мене немає часу шукати собі ціль. Мене вбивають. Це в нас хто? Щось я навіть не розумію, що це таке. А він через струю пролетів, а йому насрано. Ха! Яке лайно. Та й все, я загорівся. Ну от як це розуміти? Літак пролетів скрізь струю снарядів і куль. І йому пофігу. Ну от щось я йому там кермо висоти пошкодив. Напевно, він тепер впаде, а може й ні. А ні, ці бомби по одній йдуть. І тоді по одній виходять із бомболюка. Окей, буду знати. Ну це жах просто. Ну, з м'якенькою мене посадкою. Ну, я не знаю. Поки я на танку, літаків ворожих в небі нема. Жодного. Коли я на зенітці, то, відповідно, теж жодного ворожого літака. Як тільки я беру літак, все, у небі мільйон винищувачів, і жити тобі не дадуть. Ну що ж, зробив десять фрагів і два захоплення зони. Довелось вистрибувати, бо вже <laughs> поінти у ворога закінчуються, треба щось із цим робити. Давайте візьмемо мій кастомний набір, який я створював. Як так, то ще катався б і катався б, я ще, напевно, фрагів п'ять зробив би точно на цьому чафіку. Ой, таке хоч відос по чафіку переробляй. Що в мене обрано? дві тисячі фунтова бомба. От її зараз і скинемо комусь на голову, якщо ще знайдемо, звісно, собі ціль. Я зенітку одну на респавні у них прибив, тому маю надію, що спротив буде не такий злий, не такий сильний. Але їх то там он уже майже не залишилося, тому я навіть не знаю, чи я знайду для себе кого розбомбити. Ага, хтось там он є. Ну, я думаю, треба віддавати бомбу кудись осюди. Пішла рідненька. Бам! Влучення! Ага, вона далеченько підірвалася, да? Окей, тоді двісті п'ятдесятки. А, ну і все, і тебе згризає все одно винищувач. Ну, пам'ятаєте, що я завжди кажу про всі ці штурмовики? Вони не живуть. Ніколи. Бомбардувальники і штурмовики не живуть, коли у небі є винищувачі. Вони повільні, вони незграбні, ну конкретно цей хоча б маневрує, але він все одно повільний. І він дуже лакома ціль, тому що на винищувачі ми не так сильно відволікаємося на наземну техніку. Ми все-таки більше звертаємо увагу на авіацію ворожу, ми літаємо, кружляємо, вишукуємо, тому м- вчиняти якісь контрдії проти ворожих теж винищувачів зазвичай, ну, якось легше. А в даному випадку ти сфокусований на наземці, контакти в сумісних ер бе видно погано, і, відповідно, ти просто не встигаєш реагувати, коли в тебе вже починають стріляти, коли вже з'являється звук літака ворожого, в тебе вже все, в тебе вже часу немає. Ну, тобто, якось так. Напевно, є сенс на ньому літати у повітряні ер бе і бомбити бази, але чи це весело? Напевно, не дуже. Одне захоплення зони та один фраг, ну і плюс там декілька розвідок, і вже, будь ласка, можемо спокійно брати а, наші наборчики. Давайте ще раз візьмемо цей, що я створював. Чи може, ви знаєте, напевно, ефективніше всього буде все-таки брати чотири п'ятисотки, вони скидаються по одній, і якраз те, що треба. Я думаю, це найбільш адекватний варіант, тому що дві тисячі фунтів бомба, вона все одно сплеш має, ну, такий не дуже. І, відповідно, краще мати чотири скидання, все одно треба скидувати доволі точно і філігранно для того, щоб забирати цілі. Ну, і, блін, от я не знаю, що мені казати про цей літак, тому що, з одного боку, він класний. Ну, типу, які до нього претензії? Він непогано маневрує, на відміну від інших прямо важких бомбардувальників і штурмовиків. Поки в нього є енергія, він ще й маневреніший, ніж багато винищувачів. У нього класні гармати, у нього все у нього чудово. Допоможу трошки нашому там. Якби я бомбу скинув, то я забрав би і свого, а мені б цього не хотілося. А, ну, він все одно здох. Ясно. Давай скинемо дві бомби сюди. От, будь ласка, мене вже атакують. Одного забрав тільки. Відкриємо бомболюк. Так от, я не знаю, що мені про цей літак казати, бо він з одного боку класний. Ну просто балдьош, як то кажуть. А з іншого боку, в більшості випадків, в умовах рандому, коли у небі мільйон ворожих винищувачів, от, будь ласка, мені вже, мене вже зламали, зенітка.
Ну і все. Мільйон ворожих зеніток, мільйон ворожих е, винищувачів, і наш доволі повільний Helldiver стає дуже лакомою ціллю. Відповідно, все буде залежати виключно від того, пощастить вам чи не пощастить. Буде в небі багато ворожої авіації, чи буде там багато зеніток, чи карта це компактна. От, наприклад, карта «Морський термінал» дуже компактна, відповідно, доводиться підлітати близько до зеніток. А я ще й повільний, коли втрачаю енергію. Відповідно, мене відразу збривають. Хоча сам по собі літак класний, але просто, просто потрапляє в ті умови, в яких йому складно. Буквально одне захоплення точки, і вже нам вистачає якраз таки на самі зручні підвіси для нас. Тому полетіли. Я думаю, це останній виліт буде. Я не бачу сенсу ще багато й довго літати, бо по ньому, в принципі, все ясно. Він доволі прикольний, маневрений, не такий важкий, як більшість інших штурмовиків. Навіть іноді може пожити, хоча і з іншого то боку і підпалюють його часто з одної тички. Але буває, що живе непогано. У нього більш-менш адекватний набір підвісів. Особисто мені більше всього до вподоби чотири п'ятисотки. Ну ось уже в небі у нас є літуни. Це щось велике і важке, я сподіваюся, наші... Ага, да, займуться. Він он тандерболтів наших збриває без проблем. Ну, доводиться, доведеться мені зайнятися цим ділом, бо інакше... Інакше вони всі просто здохнуть. І я потім здохну. Раз наші винищувачі не можуть оцим ось зайнятися, їм насрано, то давай тоді я, що ж поробиш, он, фатальні. А ти падати плануєш? Ну, в тебе там фатальні просто, розумієш? Фатальні, але не фатальні. Він летить собі далі і продовжує знищувати нашу авіацію. Ой, знову мільйон авіації з'явилось. Ну давай зачищати, давай. Давай я буду робити роботу винищувачів, чому б і ні? І там і зенітки знову. Ну от бачите, да, те, що я про... Все. Оце теж про що я казав. Ще тільки перша половина бою, ще буквально його тільки початок, ось недавно тільки бій почався, у небі вже ви бачите, скільки ворожої авіації, просто десятки винищувачів. Ну ладно, не десятки, ну мінімум декілька постійно є одночасно в небі. При цьому купа зеніток на компактних картах. І при цьому мої союзні винищувачі абсолютно не звертають увагу на ворожі літаки. Вони літають там просто так, вони просто літають, щоб здохнути.
І от в таких умовах нам доводиться якось штурмити. Ви ж розумієте, що штурмити в таких умовах це майже неможливо. Ну, власне, в мене... От подивіться, що він робить? Оце мій союзник грає, це ж бот якийсь просто. У мене союзник бот. І здох. За мене тупо в команді боти грають. Ех. Давайте до висновків. Що ж можна сказати про S B два C п'ять Helldiver? Літак бомбезний. Але умови, в які він потрапляє, змушують м- смоктати бібу, вибачте. Усе буде дуже сильно залежати від рандому і від ваших союзників у небі. Якщо за вас будуть адекватні пілоти на винищувачах і вони вас прикриють, у вас все буде добре, ви зможете адекватно відштурмитись. Літак дозволяє дуже зручно заходити на ціль, літак дозволяє зручно скидувати підвіси, його нікуди не зносить, він маневрує, все у нього прекрасно. Ну, маневрує, поки є енергія. Напевно, єдиний його недолік, він дуже повільний, коли зробить декілька маневрів, розтратить енергію, все, тоді він летить, летить так, що я, напевно, його на велосипеді обігнав би. Але це невелика проблема. Коротше, літак кайфовий, але все буде залежати від того, прикриють вас у небі чи ні. Якщо ні, то жити ви не будете. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.